Шофера і буде того, і буде гаврити.
Знімає нормально, да?
Там машину там допильнути, хлопці.
Ну, нормально. Видно добре.
О 7:30 була зафіксована фура із сміттям неподалік Ожидова, в сторону Соколівки.
Урочище стрельбище.
Урочище стрільбище зафіксована обласною екологічною службою,
Ну, служба інспекції.
інспекцією. Відповідно, було викликано наряд поліції, керівництво райдержадміністрації, голову сільської ради Ожидівської, районних журналістів. Ще одна фура була зафіксована неподалік переїзду. Теж, напевне, направлялася сюди, бо стояла в напрямку сюди до під'їзду до урочища, теж із сміттям. Близько 10:30 приїхав так званий власник із відповідними документами та заявив, що фура направлялася до Дніпропетровська. І заблукав.
А друга машина де стоїть ще.
Підтвердив, що друга машина теж його, яка стоїть без водія неподалік Ожидівського переїзду.
Але водій по всій.
Власник на джипі зі Львова.
Також тут же на полігоні було зафіксовано свіжі відходи зі Львова. Так звані рештки із птахофабрики. Це є нутрощі та пір'я, які ще навіть не замерзли. Як говорять наша екологічна інспекція обласна, напевно, що десь висипали приблизно минулої ночі, бо ще не встигло навіть добре замерзнути. Сморід просто жахливий.